Вас вітає вишивальна рубрика «Що сьогодні на рамі?». Ну, на рамі для вишивки. І сьогодні у нас тут майбутній обруч з вуаллю та бретельки для весільної сукні. Я розумію, що в даній вишивальній аплікації вам важко розгледіти обруч, але я поділюсь сьогодні трошки процесом. Робота з вуаллю не є такою легкою, як може здатись на перший погляд, тому що тут не тільки справа в красі та незвичності такого обручу, а й в тому, щоб нареченій було у ньому зручно. І ось показую вам результат. Зараз приміряємо, щоб ви побачили, як це буде все виглядати. Результатом я задоволена, мені зручно і нічого не заважає, тому що, скажу відверто, перший мій досвід роботи з вуаллю був далеко не успішним, тому що я зробила так, що мені було навіть незручно кліпати. Але трохи навчання наполегливості, і маємо такий результат. І показую вам бретельки для весільної сукні. Звичайно, в мене не весільна сукня, але приблизно, щоб ви уявляли, як це буде виглядати. Ну і до скорих зустрічей! Побачимо, що на рамі буде завтра.